Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі і поглянемо з вами на знижки, новинки та щось цікавеньке. Ось така новинка, вазон для квітів. Він дуже-дуже великий, круглий. Ось. Діаметр, мабуть, десь 60 см і коштує 849. Ось така ще новинка, теж вазон для квітів. Темно-сірий і світло-сірий. Теж такі цікаві вазони. І ціна 399. Вазон для квітів пластиковий. Він дуже-дуже великий, такий ребристий, круглий теж. І коштує 599. Ось такі ще вазони для квітів на ніжках. Темно-сірий, білий і світло-сірий 249. І ось такі ще поменше. Вазони для квітів теж пластикові, білий, сірий і світло-сірий. І коштують вони 199. Форма для льоду силіконова на 8 відділень по 88, а коштувала 119. Ось така ще велика форма для льоду. 8 кульок. Ця коштує зі знижкою 129. І ось така поменше вже форма для льоду на 4 відділення по 55. Знижка на ось такі кубики льоду, багаторазові для охолодження напоїв. Їх 20 штук. Ще ось такий варіант. По знижці 44 гривні. І стакан пластиковий для напоїв, бите скло різними надписами. Ще ось такий варіант по 88. Знову знижки на кришки для закатки. 20 штук їх в упаковці. Такі самі звичайні, 39. З малюночком кришки для закатки, вже їх 50 штук в упаковці по 88. Под закрутку кришки металеві, 20 штук їх в упаковці, так, 41 гривня. І ось такі манюнькі кришки під закатку, 20 штук їх в упаковці, 36. Машинка закатувальна, напівавтоматична. Знову знижка, дівчатка, 194 гривні. Підсвічник скляний подвійний.
По знижці 99, а коштував 129. Знижка на ось таку аромалампу і на 6 кубиків. Вони з різними ароматами. Це вишня, ще є ванілька. І зі знижкою 99. Дуже гарна знижка на ось такий декор. Рослину штучну в горщику. Вона така немаленька. І ціна зі знижкою лише 99. І ось такий ще декор для дому. Рослина штучна по 88. Декор для дому, рослина штучна в горщику. Ось така. Горщик легесенький, рослинка теж. І по знижці 77. Миска силіконова. Складна. Це вона в складеному вигляді, мало займає місця. А ось вона в розкладеному вигляді. По 59, а коштувала 77. Знижка на ось таке відерце пластикове на об'єм 5 літрів. Малюночки ось такі, квіточки. Квіточки різні, ще ось такий варіант. І зі знижкою 55 гривень, а коштувала 69. Ось таке ще відерце, теж пластик. 8 літрів об'єм по 59, а коштувала 88. І відерце вже пластикове на об'єм 10 літрів з кришкою. Непогана знижка 89, а без знижки 129. Ось такий таймер кухонний механічний зі звуковим сигналом на 60 хвилин у вигляді помідорки і з такою гарною знижкою 51% по 29. Ось така новинка, друшляк пластиковий з довгою ручкою. Це він в складеному вигляді, а ось він в розкладеному вигляді. І коштує така новинка 99. Тримач для серветочок металевий, а дно дерев'яне по 59. Серветниця органайзер пластикова по 99. Чашки скляні, 6 штук їх в наборі з фігурною ось такою ручкою. І погляньте, яка гарна знижка 99, а коштували 269.
Ось такий глечик скляний, ручка пластик і кришка пластик, і скляні 4 стаканчика. І коштує такий набір лише 99. А ціна була 299, 67% знижка. Ой, ваука, яка новиночка, погляньте. Чашка фарфорова з бантиком, ручка бантик. Ну, це тільки-тільки для дівчаток. І коштує така новинка. Ось така чашка фарфорова біла з малюночком. Погляньте, скільки коштує вона, лише 29. І ось такий кухоль скляний з малюночком та з надписом. Лише 29. І ось така цікава чашка, ручка, сердечко з малюночком та надписом по 29. І покажу вам ось таку вазу для квітів, скляна вона, рельєфна і така тяжка. І теж знижка 55%, 99. І ось така ще ваза, теж скляна фігурна, 299. І ще ось така ваза, теж вона фігурна, скляна, 99. Подивимося з вами знижки на зошити. Зошит в лінію. Так, 18 аркушів по 9. Це вже зошит теж в лінію, 12 аркушів по 5,50. Зошит в клітинку, 18 аркушів по 7,50. Зошит в лінію на 60 аркушів, малюночки різні, по 18. Ось такі ще зошити цікаві, малюнки різні, 36 аркушів по 12. В клітиночку на 48 аркушів по 19. В клітинку по 15. Глянемо знижки з вами на пенали. Ось такий пенал, листочки на блискавці по 77. Пенал на блискавці, такий блакитний, фіолетовий, з надписами та малюночком по 49. І ось такий ще пенал, він побільше вже, має два відділення на блискавці, теж малюночки по 55. І ось такий ще пенал на блискавці з блискучками, ну, більше для дівчаток, по 88. І останній варіант, ось такі пенали на блискавці Поглянемо з вами знижки на полички. Ось така поличка, вона металева, настінна, шестигранна. І невеличка знижка 217, а коштувала 299. Ось така ще поличка, дно дерев'яне, настінна, металева, золотиста, 299. Чорна поличка, кругла, настінна, також металева. Ціна її 299, а біла теж металева кругла поличка, настінна, 217. А це вже поличка для ванної кімнати металева, а дно дерев'яне з гачками, 5 гачків, настінна, 299. Це вже поличка кутова для ванної кімнати металева по 99. І ось така ще поличка для ванної кімнати, пластикова, прямокутна, на присосках, настінна. І ще ось такий варіант. По 64 гривні. Подушка декоративна з надписом «Літо». Коштувала 169, а зі знижкою 129. Набір аксесуарів для ванної кімнати: пластик, білий і ось такий сірий. 99. Це вже набір аксесуарів скло. Також 99. Дозатор для рідкого мила, фарфоровий, металева така підставка і малесенький рушничок. Білий і ось такий ще чорний. Ціна зі знижкою 99. Ось такий ще фарфоровий дозатор, як на малюночку. 99. Чорний дозатор, теж фарфоровий, по 59. Це вже скляний дозатор. Також 59, а коштував 77. І ось такий ще пластиковий дозатор, теж для рідкого мила, чорний і ще є білий, по 54. Килимок для дому, такий м'якесенький, смайлик.
Ну, там карман.
Зі знижкою коштував 99, а зі знижкою 77. І ось такий ще килимок для дому, теж він м'якесенький, на рівні края, квіточки.
Ось так. По 88. Ось такий ще килимок для дому, прямокутний. Він теж м'якенький. По 77. Вже килимки для ванної кімнати. Малюнки різні. Великий 80 на 48 сантиметрів і менший 48 на 48 сантиметрів. І ціна зі знижкою 199. А це вже килимок під пральну машинку. Він гумовий, 55 на 62 сантиметра. І теж зі знижкою цей килимок 179. Кошик пластиковий, круглий для зберігання, по бокам ось такі ручки по 99. Кошик теж пластиковий для зберігання, по бокам ручки і з квіточкою декором по 77. Мильничка пластикова овальної форми. І ціна лише по 9, а коштувала 29. Знижка на ось такий йоршик для унітазу. Підставка пластик і ручка пластикова. 189. І ось такий йоршик для унітазу з пластиковою ручкою настінний. Такий, як на малюнку намальовано, по 59. І ось такий ще йоршик для унітазу, підставка пластик і ручка пластикова по 99. Ось такий ще йоршик, підставка пластикова, ручка пластикова по 118. І ось такий, як на малюночку. Підставка пластик і йоршик теж пластиковий по 99. Вішалка для сушки білизни з прищіпками, корпус металевий по 77. Поглянемо з вами засоби від комарів та кліщів. Ось такий спрей від літаючих комарів, об'єм 100 мл по 118. Засіб від комарів, об'єм 100 мл по 77. А це вже від комарів та кліщів. Також об'єм 100 по 64. Ось такий ще варіант від укусів комарів 100 мл об'єм по 59. А ось такий варіант більш ефективний. Об'єм також 100 мл по 69. Найбільше мені подобається ось такий варіант, це від комарів та кліщів.
Також по знижці 124 гривні. А це вже дитячий засіб від комарів по 88. І ось такі ще лосьйон спрей дитячий від комарів. 100 мл об'єм по 47.